Доброго дня, миру, спокою, затишку. Всього самого найкращого, так. Ой, поки йду на город, думаю, дам відповідь на запитання. Де ти замовляла сапи, що вони в тебе гарно сапають? Ой, дівчата, ніде не замовляла. Це мій чоловік робив перше, поки до армії. Він робив сапи. Навіть було, що я й трохи продавала. Ось. Ну, зараз він не має здоров'я в кузні робити. Ось то сап на продаж нема. Сапи тільки для себе є. На продаж нема. Ось таке то. Він сапи робив такі, що можна їх поклепати, щоб вони гарно сапали. Ось таке то. Ну і друге питання. Чи можна купляти сепаратора з пластмасовими трубками? Ось, і чашею, чи мусово залізною, бо багато людей кажуть, що залізною лучше. Чи лучше, чи хуже, скажіть. І чи треба на одну козу сепаратора? Так, відповім сам перед, чи треба на одну козу сепаратора. Дивіться, в залежності, скільки ваша коза дає молока. Якщо вона в сутку дає п'ять-шість літрів молока, ось, то ви за два дні, чи там за три, в холодильник ви молоко поставили, зібрали. І тоді загріли, перегнали. Ось і, і маєте. І маєте вже собі гарну густу сметану на масло, на все. Ось. І є у вас гарний результат. Якщо ваша коза дає півтора літри молока в день дві, ну це певні невигідно для такої кози купляти сепаратора. У нас вітрюган такий холодний, зимно. Бо ви не будете встигати його просто-напросто, як сказати, збирати, щоб перегонити, хіба в морозилку класти. Тоді розморожувати і перегонити. Ось таке то діло. Так що тут же вам рішати, що ви і як хочете. І я сказати не можу. Тим паче я не знаю, якої породи у вас кози. Якщо у вас англонубійки, то вам і сепаратора не треба. Я от зараз молока не перегоню. Ось.
Постояло там чотири-п'ять днів. Відійшло півлітри сметани з банки, я зібрала. Та й не маю часу перегонити. І збирана також добра. Вона також загустає і все прекрасно. Так що ось таке то. Бо якщо такі кози, то так. В них нема так, щоб відходила сметана сильно. Трошки відійде там зверху і все. О. А в англонубійських відходить сметана як корови на банці. Просто треба довше трошки потримати в холодильнику. І буде вам бажаний результат. Ось такі то справи. Так що я надіюся, що я вам на це запитання відповіла. Головне, щоб у вас коза гарно доїлася і ви мали що перегонити. Друге, чи може бути з пластмасовими тарілками, е, не пластмасовими тарілками, а трубками. Бо в мене залізні тарілки всередині всі. Ой. Чи може бути з пластмасовими трубками і чашею, чи мусово залізною, бо з пластмасовими дешевше. Ой, люди, давайте тако на здоровий глузд подумаємо. У мене пластмасовими. І прекрасно, вже скільки років перегоню. Все супер. Вам треба сепаратора перегнати молоко, чи вам треба сепаратора в вигляді молотка? Що ви тими трубками будете забивати цвахи? Чи що то вам треба залізню? Не кидайте, не товчіть. І все буде у вас супер. І пластмасові роками ходять. Яка різниця, чи це пластмасова, чи, чи не пластмасова? Головне, скільки того молока є і як його перегнати з толком, щоб було. Всього-навсього. Нас прийшло також, як діти мені гляділи сепаратора, вони: мамо, що тобі купити? Кажу, купіть мені на день народження, вони питали, кажу, сепаратора. О, вони гляділи, ось та й гляділи. Мамо, знайшли такого і такого, якого тобі? Кажу, а ви дивилися, яка різниця? Мамо, ніякої, тільки в ціні і те, що кажуть, що залізний надійніший. Кажу, чим? Ну, що трубка не поб'ється. Кажу, а нею що, камінці буду бити? Та й вона поб'ється. О. Та й ото таке. Я ж кажу, нею не буду ні цвахів забивати тею трубкою, ні, кажу, камінців бити, то яка мені різниця?
Чи вони пластмасові, чи залізні. І вже от скільки років. Головне вінта не зірвати того, де густину вершків регулюють. Регулюють, бо я не регулюю. Я нагріву молока регулюю. Так що ось таке то. Головне тут не зробіть біди, і все у вас буде супер. Так що ось таке то діло. Хай вам Бог помагає в ваших трудах. І хай все буде добре. Ось такі то справи. Так що якось так. Ось. Ось такі то справи. Вийшла я на город. Будемо сапати картоплю. Бачите, казали, картопля погана. Подивіться, які радочки. Так, у нас пізніше. Людей вже сохнути починає. Вже хтось повикопував, другий раз посадив. Хто ранню викопав. А моя ще вспіє до вересня місяця, моя вспіє вирости. Аби Бог дав, щоб я жива, здорова була, і діти мені, і чоловік. А все остальне ми встигнемо. Так що ось такі то справи, дівчата, хлопці. Хай всіх все буде добре. Берете, який вам подобається, тільки якщо ви купляєте, бо я так зрозуміла, беушний ви берете, то щоб була гарантія, що він у вас там різьба не зірвана. Так, людина може раз чи два перегнала і все. І різьбу зірвала, і тому, як сказати, сепараторові кришка. Він новісінький, все, а різьба зірвана, вона вершки не відділяє від молока. І виходить печаль ціла. Так що ось таке то. Ну нічого, дивіться, купуйте. Я би сказала, лучше заплатити тисячу більше і купити е, сепаратора нового, і будете знати точно, що він вам буде добрий. А то заплатите за беушного, бо я знаю багато людей покупляли беушні, а вони нікому ні на що, бо різьба зірвана. Так що ось таке то. Ладно, ось тепер всім миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних, хай всіх все буде добре.